Прилетіло 4 міни по автомобілю. Перший ззаді хамера, другий спереді повалив перед нами прямо дерево. Водій зупинився, питає, чи все нормально, що робити. Всі хором кричать, їдь далі. Він каже, там дерево лежить. Та пофіг, каже, лети. І потім ще дві теж вдогонку нам прилетіло. Не знаю, як, чим коригуються наші противники, але доволі таки вміло відпрацьовують також по цілі. Насамперед наша робота полягає в тому, щоб по команді нашого командира, який вибирає ціль, швидко навестись, підготувати міну і вразити противника максимально ефективно. Для цього потрібно правильно навестись швидко і відпрацювати по цілі. Раз різна кількість цілей, але які дають, стараємося максимально ефективно відпрацювати.
А який характер цілей зазвичай?
Є підери підносять БК, потрібно швиденько помішати їм. Або десь переміщаються просто маленькими окремими групами. На невеликій якійсь відстані, можливо, де артилерії немає сенсу спрацювати, працюємо. Десь в укритті, можливо, потрібно викорити їх звідти. Також звертаються до мінометки. Ну, наш побратим таки, мені здається, трофейний вистріл був. Закинув міну прямо в нору до підрів. Вразивши 4 підерських бійця і зразу 17 цілей, 17 піхотинців. Есть. Постріл!
Їх там ще двоє ходить. Ух ти!
Есть, прям в здании. О, на. На ти.